Плюнула в каву своєму хлопцеві.
В таких випадках краще плюнути в лице. А ти ідеальний?
Йди ти нахер, господи, хлопчик, спокойся.
Так, це випадково можна переспати.
Пішла, спіткнулась, впала на хуй.
Ну так, <laughs> ну таке ж часто буває. І дати можливість партнеру, ну, для себе.
Послати тебе нахуй.
Чи падлюка я через те, що не підтримую свою вагітну колишню? Я, чоловік двадцяти п'яти років, зустрічався зі своєю колишньою дівчиною менше року. Ми розійшлися п'ять місяців тому. Розрив був нормальним, без скандалів, але після цього ми не підтримували зв'язок, якщо не рахувати кілька випадків, коли вона намагалася мене повернути. Нещодавно у мене появилися нові стосунки, і моя колишня дівчина випадково дізналася про це. В той самий день, коли їй стало відомо про мої стосунки, вона зненацька зателефонувала мені і сказала, що вагітна від мене. Спочатку я не повірив, але вона вислала мені фото свого живота та фото У З Д. Я запитав, чи може це бути дитина когось іншого. Вона сказала, що у неї був короткостроковий роман після того, як ми розійшлися, але дитина точно моя. Я запропонував їй зробити тест на батьківство. Вона ображено відмовилася і сказала, що нічого від мене не хоче і щоб я продовжував своє нове щасливе життя без неї та дитини. Через кілька днів вона зателефонувала знов і сказала, що давай зачекаємо народження дитини і тоді встановимо батьківство. Ще через кілька днів вона знов зателефонувала і почала погрожувати, що розкаже всім, що я кинув її та свою дитину. Відтоді вона дзвонить мені майже щодня, але я не піднімаю слухавку, а відповідаю лише текстовими повідомленнями. Я справді не знаю, що робити. Вона чекала майже п'ять місяців, щоб повідомити мені про дитину. Не дозволяє встановити батьківство до народження, щоб дати мені час підготуватися до можливої дитини. І все це відбувається лише після того, як вона дізналася про мої нові стосунки. Я почуваюся мудаком, бо не підтримую її, але вона відкидає всі мої спроби визначити, чи ця дитина взагалі моя. Я дуже розгублений і не знаю, як правильно вчинити. Чи падлюка я через те, що не підтримую свою вагітну колишню?
А як її підтримати, якщо вона не хоче підтримки?
Вона хоче, але вона про це не... Але вона каже, що вона не хоче. Ну, походу.
О, я не розумію. <laughs> Мені, мені важко зрозуміти це.
Він також не розуміє.
Е, та ні, не падлюка, просто це така дуже дивна штука, чого вона чекала, тоді чого, коли вона дізналася, що вона вагітна, чого вона не сказала відразу. Це, це було б нормально і, ну, це, це дуже дивна ситуація, я не знаю. А, а може вона просто собі це взяла чиєсь і чуже У З Д, да? А, і а живот якось фотошоп, я не знаю.
Я, ну, я, я також не знаю.
Я не знаю. Ну, тоді чого вона просто не дозволяє зробити тест на,
Тест.
Ну, можливо, я е, припускаю, що після народження це зробити, ну, легше.
Ні, ну, да, але...
От. Але те, що вона чекала п'ять місяців і розказала йому про дитину, коли дізналася, що у нього нові стосунки, наштовхує на думку, що, ну, там, ситуація, знаєш, не все так однозначно.
Угу.
Е, от, тому, е, не знаю. Ну, мені здається, що, ну, це може бути його дитина, дійсно.
Угу.
Е, і е, жінка зараз вагітна, тому припускаю, що в неї там, знаєш, якби гормональний фон, можливо, вона більш емоційна. Е, мені здається, що те, що він робить зараз, наприклад, він не піднімає слухавку, а намагається їй там відповідати текстом, тобто він не повністю її ігнорує, це вже, е, ну, такий адекватний е, вчинок, тобто він не те, що викреслив її, її з життя, не те, що він сказав, що я не хочу дитини, і він не сказав, що він не буде допомагати.
Угу. Угу.
Єдине, що чоловік хоче в цьому випадку, це взагалі зрозуміти, чи дійсно ця дитина його.
Угу. Ну так.
І, і, і це логічно, тому що вони не бачилися там скільки, п'ять місяців, і тут вона така, ну, з животом вагітна. Чому не сказати про це зразу? Чому, ну, тут дуже багато запитань, на які немає відповіді.
Дивна історія. <laughs>
От. Тому, ну, я думаю, що тут, знаєш, потрібно дочекатися на народження дитини, зробити тест, і якщо це дійсно його дитина, то, звичайно, потрібно там, ну, підтримувати, допомагати. От. Зараз, напевно, знаєш, йому потрібно взяти якусь таку невеличку паузу, е, просто, ну, по потребі там від, відповідати, не реагувати на її погрози, а просто от, ну, <laughs> вдихнути, видихнути, тому що по факту, ну, він зараз ніяк не може дізнатися, чи це його дитина.
Угу. Ну так. Йоу. Чи падлюка я, бо приховую від подруги, що переспала за її хлопцем.
Опа.
Пам-пам-пам. Um, нещодавно її хлопець розповів мені, що він розказав своїй дівчині про зраду, але не сказав з ким. Цікаво. Mm. Моя подруга поділилася цим зі мною теж, а я не знайшла сили зізнатися. Вона попросила допомогти вирахувати дівчину, з якої її зрадили, і я погодилася. Тепер відчуваю величезний сором і провину за цю помилку. Я не хочу втрачати подругу через свою дурість. Чи падлюка я, що приховую від подруги, що переспала з її хлопцем? Це поворотик.
Ну, падлюка.
Да.
І взагалі падлюка і через те, що приховує, і через те, що переспала з її хлопцем.
<laughs>
Ну, тут прям подвійна падлюка.
Так.
А, Слухай, так, так якось страшно слухати такі історії.
Бля.
Ну, стає реально сумно, що, типу, ну, а, а як це випадково можна переспати з хлопцем близької людини?
Ну, йшла, спіткнулась, впала на хуй.
Ну, так. <laughs> Ну, таке ж часто буває. Це норма. <laughs> Блін, просто я не розумію, для чого люди зраджують. Чому чесно не сказати там, я більше, не знаю, не кохаю, я більше не хочу бути в цих відносинах. Або, як мінімум, там, не знаю, мене не влаштовує один партнер, я хочу бути в полігамних, так, відносинах.
Угу.
Там, чи по, по, поліаморних.
Поліаморне. Та, коротше, та, коротше, різне. Я трошечки оце ресерчила цю тему, то різне.
А, ну, пробачте. От, ну, тобто, я, я не розумію, для чого саме зраджувати і брехати. Ну, єдине, що тут хлопець, ну як, не то, що він молодець, але є якась мінімальна до нього повага через те, що він чесно признався. Ну, як, ну, умовно, знаєш, тобто він міг і, і не сказати. Я вважаю, що якщо вже зрада сталася, то потрібно про це чесно сказати і дати можливість партнеру, ну, для себе <laughs> послати тебе, та, це, це в ідеальному світі, або як мінімум визначитися, чи, ну, чи хоче, ну, там, ця, люд, ця людина продовжувати з ним е, стосунки.
Послати тебе нахуй. Ну, так.
Надію, що не хоче, але всяке буває. Ну, от бачиш, в цьому випадку, я так розумію, що вони не розійшлися, вона просто хоче дізнатися, з ким сталася зрада.
Ем, <laughs> да, і це є такий момент. Цікавий, цікавий.
А, <laughs> слухай, ну, знаєш, з, з такими друзями і ворогів не треба.
Ой, так.
<clears throat> Чи падлюка я через те, що подарував дівчині абонемент в зал? Я, чоловік тридцяти років, зустрічаюся зі своєю дівчиною, якій зараз дев'ятнадцять років уже три місяці. Вона хороша людина і досить красива, але поки не ідеальна. Хм.
Господи.
Хм. Я хочу допомогти їй змінитися та стати кращою. Вона не займається спортом та не завжди правильно харчується, а для мене цей фактор дуже важливий. Нас зустрічають, зустрічають і оцінюють по зовнішньому вигляді. У мене багато статусних друзів, і, звичайно, я хочу, щоб ми з нею виглядали ідеально, коли зустрічаємося з ними. Я кілька разів говорив з нею про важливість спорту, але вона сказала, що у неї нема на це зараз часу та сил, і тому я вирішив зробити їй корисний подарунок – абонемент в зал з тренером. Вона образилася, бо сказала, що я не приймаю її такою, яка вона є, та не слухаю її бажань. Я хочу допомогти та роблю це в першу чергу для неї. Не розумію, чому вона образилася. Чи падлюка я через те, що подарував своїй дівчині абонемент в зал?
От падло.
Це чоловіки, котрі, е, ну, корисний, корисний подарунок. Сука, подарунок має бути такий, що подобався той, тій людині, яка є отримувачем подарунка. Оце, оце, знаєш, чоловіки, котрі я не подарую своїй жінці квіти, тому що це е, там якась там марна трата грошей. Я краще їй подарую абонемент в спортзал, бо це корисний подарунок. Блядь, ну, твоя жінка сказала тобі прямо, що в неї нема часу. Типу,
В неї нема ні часу, ні сил, ні бажання.
так.
І взагалі для чого заставляти людину робити те, що вона не хоче робити. Але мене насправді в тій ситуації, е, ну там, фіг з тим подарунком, е, мене дуже тригерить, вона поки не ідеальна.
Угу. Маньяк.
Пробачте, а ти, а ти ідеальний? Бо я дуже сильно сумніваюся.
Боже, оці, оці ідеальні чоловіки. Йому просто потрібна ця trophy wife, знаєш.
Слухай, знаєш, от йому просто тридцять, їй дев'ятнадцять. Він, знаєш, хоче реально під себе зліпити.
Я, я пропустила цей момент, їй дев'ятнадцять років, боже.
Так, вона зовсім юна і, ну, чувак хоче зліпити для себе ідеальну дружину. Тобто він, знаєш, отут в історії він двічі, що вона поки не ідеальна, і потім він ще десь написав, так давно було, що в нього статусні друзі, і він хоче, щоб перед ними вони виглядали ідеально.
Боже, іди виховуй сам себе, хлопчик.
Походу, знаєш, він не ідеальний сам, він це розуміє, і він хоче хоча б, щоб хтось в його оточенні був ідеальний.
Боже, а може просто, ви знаєте, це, це таке людина душніла, котрій там треба, щоб все було, як він скаже, щоб його жінка була така, як він скаже, бо він єдиний правий же в цьому світі. Боже, це, блін, мені аж душно стало, прям треба вікно відкрити, нема вікна тут.
Тут нема вікна, Юля.
Боже, боже, ну це так, я терпіти таких чоловіків не можу, і просто вони, типу, частіше всього, всього собі обирають таких жінок, котрі, типу, набагато молодші, і зачасту це, типу, перші стосунки дівчини. Вона не знає, як може бути інакше, а йому легше ліпити з, власне, несформованої personality якусь там, не знаю, жінку, яка буде слухати все, що він, він каже. О, тому що там інша жінка, якого його віку, сказала би, да йди ти нахер, господи, хлопчик, спокойся.
Угу. Так, ну і взагалі я вважаю, що такий подарунок, як абонемент в зал, можна дарувати в тому випадку, якщо людина сама така каже, блін, хочу там абонемент, там, не знаю, в цей зал, там, потренуватися з цим тренером, але там, не знаю, зараз або немає ресурсів, або, не знаю, там, хотіла би такий подарунок, не знаю, на день народження.
Угу.
Тобто є люди, які, ну, там, які хочуть навпаки отримувати корисні подарунки, таке також буває.
Угу.
Це, типу, окей, як подарунок в моєму світі, так, в моєму розумінні, але лише якщо людина, власне, дає про це прямо знати, а просто ні з того, ні з сього, коли каже, я не хочу ходити в зал, в мене нема сил, бажання, взагалі, ну, не хочу, і ти приходиш з цим конченим подарунком, типу, знаєш, іди в зал, щоб стати ідеальнішою для мене, а ти, знаєш, да, йди <laughs> лісом.
Так. Фу.
У мене продовження просто твоєї історії.
О, давай, клас.
Тобі сподобається. Чи падлюка я? Бо плюнула в каву своєму хлопцеві. Бо він сказав, що я жирна.
Угу.
От. Ми з моїм стосун... <laughs> Ми з моїм стосунком, похуй. Ми з моїм нинішнім хлопцем в стосунках близько року. І за останні півроку я мала багато стресу і через це трошечки набрала вагу. Я взагалі по життю була дуже стрункою дівчиною і, мабуть, це його і привабило. Але останнім часом я бачу, що він трошечки незадоволений моєю формою. І от сьогодні вранці, коли я вдягалася, він ем, трошечки е, зробив зауваження моєму вигляду. Він сказав, що я останнім часом набрала вагу, і це не дуже добре. І що далі, якщо я буду набирати вагу, я стану не просто повною, я стану жирною. Я промовчала, бо вирішила не роздувати конфлікт. Але коли я робила йому ранкову каву, я туди плюнула, розмішала і просто передала йому. І з радістю дивилася, як він її п'є. Отож, чи падлюка, я б плюнула в каву своєму хлопцеві, бо він сказав, що я жирна.
<laughs> Ну, якщо чесно, я вважаю, що в таких випадках краще плюнути в лице.
<laughs> Я повністю погоджуюся.
А, от, е, так.
Не переводьте продукти.
Е, ну, в, <laughs> блін, то, що в каву плюнула, ну, <laughs> в мене просто, знаєш, мені від самої думки так неприємно стає.
Вона просто, знаєш, така тиха помста.
Тиха помста. Ну, взагалі мені...
Вона страшна людина, якщо чесно, я б на місці того хлопця, типу, я б задумалася, що їй ще, ще щось сказати, да.
Так, так. Ага. Слухай, це ж, ну, типу, блін, нафіга взагалі таке казати, ще й в такій формі. Коротше, він, він некрасиво поступив, я вважаю, і вона не дуже красиво поступила. Ну, він більше некрасиво поступив. Я її не засуджую через те, що е, він сказав.
Да. Тобто він, типу, такі, я, вона, до речі, написала, що вона е, вважає, що його привабило саме те, що вона була стрункою. Тобто вона е, розуміє це. Тобто це не те, що вона там собі надумала, судячи з всього, тому що вона казала, що вона за останні ці півроку, коли набирала вагу, що вона відчувала, що він там щось, типу, незадоволений.
Mm. Mm.
І він сказав, що вона не буде не просто повною, а жирною. Ну, типу.
Mm. Ну, блін, сумно. Типу, оце, знаєш, бо, е, типу, коли тебе оцінюють по фігурі, тобто, ну, якщо він з нею лише через те, що вона там була е, в, там, в одному розмірі, а зараз її е, а зараз вона збільшилася, так?
Угу. Угу.
Набрала е, кілька кілограмів, і якщо для нього це причина з нею розійтися, то тоді це взагалі питання, чи, ну, які в них відносини, для чого вони їх будують і що для них важливо в іншій людині. Ситуації бувають всякі в житті. На, на протязі життя ми то набираємо кілограми, то, то вага збільшується, то вага зменшується. Яка нафіг різниця?
Угу.
Звичайно, що, ну, важливо, не знаю, там, підтримувати себе в здоровій формі. Тобто, знаєш, щоб там через якісь кілограми не було взагалі проблем зі здоров'ям. От, а якщо людині комфортно, е, коротше, якщо тебе не питають, взагалі навіть, ну, не піднім, ну, не потрібно піднімати такі теми в сторону іншої людини. Я вважаю, це дуже некрасиво. Я, я вважаю, це, ну, це взагалі має бути заборонено казати людині щось про зовнішність.
Угу.
І це не лише ваги стосується, це, я не знаю, там, зубів, носа, волосся, вух. Коротше, все, що стосується зовнішності, це не ваша справа. Якщо людині це подобається і так комфортно, то дивіться за собою. Нехай краще дивиться за своєю вагою, ніж за вагою своєї дівчини.
Висновок. Плюйте не в каву, плюйте в обличчя.
Реально, от, знаєш, я, і я вважаю, що тут не, не можна, ну, не потрібно мовчати в таких випадках. Я, я вважаю, що потрібно, ну, сказати, по-перше, що ти думаєш з цього приводу, і, ну, окей, там, <laughs> плювати в лице, це, можливо, також е, не найкращий е, вихід з ситуації, але це було би краще, ніж плюнути в каву.
Ну так, да.
Я реально так вважаю. Типу, знаєш, хоча б чесно дати, дати вийти емоціям.
Угу.
Тому що мені здається, що так от, ну, по-тихому, воно би все, воно там все одно, знаєш, всередині залишається, бурлить.
Угу. Угу.
Мені було би дуже неприємно, якби мені так сказали.
Ну так. Так, повністю погоджуюсь.
Ну.